Якщо ви шукали книги, які можна прочитати на всі випадки життя, то це відео точно для вас, тому що в ньому я зібрала топ двадцять книг, які дійсно допоможуть розібратися у багатьох темах. Всім привіт! Мене звати Кая, вітаю вас на моєму каналі. Це канал створений для того, щоб розвиватися, вдосконалюватися, ставати кращою версією себе. І переходимо до головної теми. Я хочу розпочати із першої книги. Мені здається, вона буде одна із найдавніших книг серед цього всього списку. Це автор Дейл Карнегі. Це дійсно геніальна людина, тому що він написав книги, на основі яких можна ще написати сотню книг. Його найпопулярніша книга «Як перестати тривожитись і нарешті почати жити», «Як перестати нервуватися і почати жити». Ця книга супер-супер класна, тому що, наприклад, я як тривожна людина, я дуже люблю її перечитувати, навіть, мабуть, разів три перечитувала її, тому що щоразу там є якісь нові історії, які допомагають тобі задуматись, а дійсно, чи варто турбуватись про це. Другою книгою цього автора, яку я дуже також рекомендую прочитати, це «Як завоювати друзів», як впливати на людей. Ця книга також наповнена різноманітними прикладами, історіями. Вона надихає дійсно вийти із зони комфорту і виходити до людей, до соціуму, так водночас спілкуватися не лише із друзями, а у колективі, з людьми, з якими ви хочете працювати, наприклад, і з якимись там начальниками, і з серйозними людьми. Це може бути такою навіть бізнес-книгою, яка... Щоб розбавити трішки цей список книг, ми далі перейдемо до книги, яка дуже класно описує, як із самого дна піднятися на вершину. Це книга Ніси Джен Сінсеро, я про неї вже розповідаю в кожному, мені здається, відео, тому що вона дуже особлива, вона написана дуже простою мовою, тобто там і з поганими словами, і водночас там дійсно емоції передаються. Ти читаєш цю книгу, ніби як дивишся просто серіал, як людина дійсно змогла вибиратися із досить жахливих ситуацій, де їй не хотілося нічого, і як все ж таки вона дійшла до тієї вершини, коли вона на ній сидить і така розуміє, да, скільки я зробила в житті всяких помилок, і дійсно зрозуміла, як варто жити для того, щоб досягати своїх цілей і для того, щоб відчувати повністю на повні груди своє життя. Наступною книгою рекомендації буде «Відповідь» Алан і Барбара Піс. Ці письменники є подружжям, які пишуть багато книг водночас про стосунки, але ця книга більш про роботу із підсвідомістю. Доволі така невеличка книга про те, як дійсно ставити якісь перед собою цілі і їх досягати, як правильно це робити, як правильно закарбовувати у своїй підсвідомості, що я хочу над цим працювати. Наступною книга-рекомендація – це «Алхімік» Пауло Коельо. Ця книга займає особливе місце в моєму серці, тому що це книга-історія, така як книга-розповідь, книга-міф, книга-легенда. Я люблю такі формати книг, тому що це дійсно щось особливе.
Ти знову ж таки ніби дивишся якийсь серіал, але тут вже йде така вигадка про персонажа, який дійсно намагається знайти своє призначення, про те, як він дійшов до цього, як він бачив певні знаки на шляху до свого призначення. Наступна вже доволі продуктивна книга – це Стівен Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Якщо ви любите книгу, у яких досить все чітко розписано, без води, конкретно перший, другий, третій пункт, ця книга точно для вас. Що потрібно зробити, щоб бути суперефективним у житті, керувати своїм часом, як працювати із звичками, як працювати із організацією простору навколо себе. В коментарях, чи хотіли б ви побачити відео на тему книги, які варто прочитати, які я рекомендую від себе, не по саморозвитку. Переходимо знову ж таки до наступної книги, яка є схожою до Ніси Джен Сінсеро. Якщо, наприклад, ви знайомі із авторкою Джен Сінсеро і хотіли би прочитати щось схоже на те, є книга «Купи собі той довбаний букет». Такою певною історією книга пригода про те, як нарешті знайти себе, про те, як стати кращою версією себе. Чому ця книга читається дуже легко? Тому що ти ніби спілкуєшся із якоюсь подругою або із людиною, яка розповідає тобі: от подивись, я пройшла цей шлях, і ти також зможеш це зробити. Наступна книга – це є, мабуть, найпопулярніша книга наразі, це «Атомні звички». Ця книга вже конкретно розповідає, як малесенькі звички можуть змінити ваше життя, як один відсоток може згодом покращити ваше життя у тридцять сім разів. Ця книга обов'язково має бути у топ десять книг, які ви маєте прочитати за своє життя, тому що вона настільки геніальна, настільки ми не задумуємо, що тільки маленькі, дрібні часточки нашого життя можуть кардинально змінити наше майбутнє. Як же ми обійдемося у топ двадцять книг, які варто прочитати, без книги Роберта Кійосакі «Бідний батько, багатий батько»? Ця книга для мене стала відкриттям, тому що я ніколи не думала, що для того, щоб досягти чогось, потрібно працювати із своїм мисленням, навіть стосовно фінансів. В книзі цікаво описано те, як дійсно варто працювати зі своїм мисленням, як варто працювати зі своїми звичками, як варто працювати із собою для того, щоб стати багатим. І дійсно є дуже класне порівняння, таке як антонім «бідний батько» і «багатий батько». Одразу ж перейду до книги, яка також пов'язана частково із якимось бізнесом. Це книга «Ніколи не їжте наодинці». Коли я прочитала цю книгу, то вона мені здалась дуже складною. Це було десь, мені здається, в двадцять я її прочитала. Наразі я бачу якісь відголоски з цієї книги, і я нарешті їх починаю розуміти, настільки дійсно важливо не закриватись у собі а виходити у суспільство і спілкуватися з людьми, тому що ти ніколи не знаєш, де можеш знайти якусь можливість. Наприклад, ти ніколи не знаєш, якщо ти сидиш у кафе і спілкуєшся з якоюсь людиною, що, можливо, це якийсь твій потенційний інвестор, або, можливо, це людина, яка може тебе познайомити із якоюсь людиною, з якою тобі хотілося би колись познайомитися. Книга говорить про те, що тобі не варто їсти одному. Це означає, що тобі варто спілкуватися з людьми, виходити із своєї зони комфорту, тому що спілкування може допомогти тобі змінити твоє життя. Наступна книга, хтось би сказав, що вона є супер романтична, її треба читати лише дівчаткам. Ні. Книга «П'ять мов кохання». Її варто прочитати кожному, особливо якщо ви хочете мати якісь стосунки, ви хочете зрозуміти, наприклад, свого партнера. Ця книга дуже є класною. Мені здається, також навіть для дружби вона є дуже корисною, тому що наскільки це класно знати, що приносить задоволення для твого друга або для твого партнера. У цій книзі саме розповідається про те, що у нас виникають певні розбіжності через те, що ми не знаємо, що хоче наш партнер. І у цій книзі ви можете це дізнатися. Там доволі така жорстка книга, це «Без жалю до себе». Мені вона такою здалася, коли я читала, тому що в ній розповідається, як нарешті варто взяти відповідальність за своє життя тобі. Ніхто не винен в тому, що у тебе якісь труднощі, ніхто не винен в тому, що у тебе щось не виходить. Це все твоя відповідальність. І дійсно тобі варто зрозуміти, що ти сам маєш себе витягати із цього стану. Наступна книга допоможе вам насолоджуватися ранком. Якщо ви дивитеся відео з вечора, то ви можете, наприклад, почати вже читати цю книгу для того, щоб завтра прокинутися вже у набагато кращому гуморі. Ця книга «Магія ранку» дійсно є тією книгою, яка може змінити ваше життя. В цій книзі розповідається, що ви маєте обрати якийсь відрізок часу для себе, для того, щоб включитися у цей день. Отут розповідається про те, як дійсно насолоджуватися ранком і наскільки є це важливим. Це дуже приємно просто відключитися і ніби запустити у собі якийсь механізм щастя із самого ранку. Суперпродуктивна книга – це «З'їж жабу», у якій розповідається про те, як бути дійсно ефективним, результативним, як виконувати план, який у тебе є на сьогоднішній день, там, на місяць, на рік, як навіть досягати своїх цілей, які ти поставив на початку нового року. Хто не хоче їсти жабу, але автор говорить про те, що нам варто навчитись це робити. Варто почати робити щось із тих справ, які ми не любимо. Якщо ви хочете навчитись пофігізму, ця книга вам допоможе. Або ні. Ця книга під назвою «Тонке мистецтво пофігізму». Не сказала би, що ця книга про те, як жити і не паритись ні про що, як забити на все. Трошки не те, ця книга про те, як дійсно сприймати якісь свої, можливо, недоліки, як дійсно взяти життя у свої руки І навчитись такому тонкому мистецтву пофігізму. І як нам зосереджуватись на тому, що є дійсно важливим. Наступна книга є з більш такою буддистською тематикою, якщо я правильно розумію. Вона називається «Монах, який продав свій Феррарі». Мені здається, я її прочитала, можливо, за декілька днів, тому що мені дійсно було цікаво, що буде далі, тому що це історія. Історія одного чоловіка, який, трішечки спойлер зроблю, був багатим, а потім він щось зрозумів, і це змінило його життя. Допомагає нам задуматись, що дійсно є важливим у нашому житті, і чи дійсно гроші і багатство принесуть нам щастя. Наступна книга має бути також у топ десять книг, які ви маєте прочитати за своє життя, яка називається «Думай і багатій». Це книга, яку я знову ж таки починаю читати заново і відкриваю для себе якісь нові цитати. Ця книга наповнена історіями, життєвими історіями про те, як дійсно нам не здаватися на шляху до наших цілей, на шляху до нашої реалізації, про те, як змінювати своє мислення, про те, як працювати із собою. Я не можу сказати, що ця книга є якоїсь однієї тематики, якоїсь однієї сфери, розповідається про щось одне, тут про багато що розповідається. Мені здається, ця книга є та книга, з якої варто розпочати, наприклад, шлях до вдосконалення себе, до покращення себе, до саморозвитку. А якщо ж вам цікава книга про те, як працювати зі своєю підсвідомістю, це книга «Сила підсвідомості», яку також варто прочитати, яка буде вам цікавим відкриттям, що дійсно наші думки можуть матеріалізуватися, і як наші думки допомагають нам змінити наше життя, як допомагають нам виходити із зони комфорту, тому що зазвичай ми спочатку подумаємо, а потім робимо. Спочатку наші страхи виникають в нашій голові, а потім ми вже робимо наш страх як звичкою. Ця книга дійсно є відкриттям, що наш мозок працює не так, як ми думаємо. Зараз буде топ третя книга, така доволі нестандартна. Спершу це був «Алхімік», потім «Монах, який продав свій Феррарі», і зараз буде книга «Найбагатша людина у Вавилоні». Дуже легко читається, це ніби як якась художня література, але дуже корисна і цікава для нашого мозку. Ця книга наповнена вже такою більш фінансовою тематикою у вигляді історії, де розповідається, як один хлопчина хотів здобути якесь багатство самостійно і як він проходив цей шлях, як він вчився у найбагатшої людини у Вавилоні. І вже нарешті крайня книга, остання книга, яку я прочитала останнім часом, це Бріана Вест «Тією горою є ви». Це книга сучасної письменниці, дуже сучасної, у якій, мені здається, поєднані інші книги. Вона наповнена ідеєю про те, що на шляху до вашої реалізації, до покращення свого життя, до того, наприклад, якщо ви хочете позбутися якихось своїх комплексів, якщо ви хочете покращити якісь свої стосунки, то на шляху до цих всіх змін у вас стоїть гора якихось ваших неправильних суджень про себе, наприклад, що я не можу цього зробити, це є також гора, яку вам варто подолати. І так багато різних штук у цій книзі розповідається про те, що дійсно вам варто спочатку працювати із собою, тому що із своїм мисленням, і з подоланням цієї вершини, тільки тоді ви зможете дійсно насолодитися своїм життям. Це було доволі швидке відео. Напишіть в коментарях, чи вам сподобались ці книги, які з цих книг вже прочитані вами. Це дійсно невелика частина книг, які варто прочитати за своє життя. Пишіть в коментарях також, які книги ви рекомендуєте. Я б теж хотіла прочитати, тому що зараз я в пошуку ще якихось нових цікавих книг на різні тематики, навіть це може бути якась художня література. Що є стовідсотковою правдою для всіх, що книги дійсно розширюють нашу свідомість, наше мислення, і ми дійсно бачимо навіть світ по-іншому. Тож дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і до нових зустрічей. Па-па!